Привіт! Сталася дивна історія. Треба покатати президента Америки. Правда, він не теперішній президент, а колишній. Але, тим не менш, від нього залежить економіки всіх країн. Він пішов кудись туди, а в мене виникло запитання до усіх власників Харлеїв. Нащо нам стільки номерів? Оцих дев'ять нуль, оцих один нуль нуль, один один нуль, один два нуль, один три нуль. Ви колись бачили, щоб хтось їздив отак? один три нуль? Хоч одного на Харлеї бачили? Нам вистачить, я максимум їхав оцю цифру дев'ять нуль. Це коли обганяв якусь колону мазафакерів. Це саме більше, що я їхав. Я не думаю, що хтось зможе стільки. Бачите, скільки вони місця займають багато. А так би оці всі номери тако красиво розклали б тут і було б більше місця. Можна було між ними такі смайлики ще намалювати. Смайлик, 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 смайлик. Було б красиво. Ну все. Треба їхати. Потім розкажу, як я катав американського президента. Змушений був зупинитися в селі, не вистачило мені пального доїхати додому. Додому ще сорок кілометрів. От такі от катання президентів, блін, по Америці. Давайте глянемо а, сюди. Оце, бачите, вже показує, що типа хамбець пальному. Треба заповнити. І зараз подивимося, скільки ми майлів проїхали. Е, де воно? Ось до. сто п'ятдесят вісім майлів з половиною проїхали. Я вранці заповнив бак. І зараз він порожній. І щоб доїхати додому, мені треба заправлятися ще. Так, ось до які ціни у нас на пальне. Я заправляю ось цей. Запам'ятайте цю цифру. чотири двадцять чотири і дев'ять. І потім, потім разом порахуємо, як вигідно чи не вигідно їздити тут. Все, заправляємось.
Ось дома заправили три галона і трошечки і заплатили от стільки грошей. Я вам покажу, який в мене є лічильник. Ха-ха. Пішла, пішла, пішла. Опа, повний бак, бачите? І так, їдемо додому. І дома будемо рахувати грошенята. Окей. І тепер підведемо підсумки на свою подорож, на свою прогулянку з улюбленим президентом. Я витратив три з половиною галони бензину, що дорівнює п'ятнадцяти крапка сімдесят п'ять літрам. На це я витратив чотирнадцять доларів і сімдесят сім центів. Проїхав я сто вісімдесят миль, що дорівнює двісті вісімдесят вісім кілометрів. Три рази ставав курити, так як в мене дупа не залізна, і курити хотів. Два рази заправлявся, перший, коли виїхав, і другий, коли повертався додому, мені не вистачило, ну, дуже, дуже мало не вистачило, і прийшлося заправлятися. Ви це на відосі побачите. І на цю подорож з улюбленим президентом я витратив чотири години. А тепер настала черга познайомитися з президентом. Сьогодні я возив на прогулянку Гамільтона. Та-дам! Ось до наш Гамільтон. Якщо наступного разу він попроситься до мене, щоб я його покатав, я вже так далеко не поїду, тому що мені катати його невигідно. Наступного разу, можливо, я покатаю на таку відстань Джексона. Та-дам! Знайомимося. Це Джексон. Цього товариша трошечки вигідніше покатати. Але якщо ви знайомі, наприклад, з Грантом, та-дам!
Грант ще крутіший. Можна з ним їхати на довшу відстань. А якщо ви вже неймовірно крутий і знаєте Франкліна, та-дам! Знайомтесь, це Франклін. То ви можете їхати, напевно, на цілий день у далеку-далеку подорож і насолодитися краєвидами цієї чудової країни. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки, задаємо запитання. Слава Україні і героям слава! До нових зустрічей!